Всім привіт! Важливі короткі новини для українців з Європи. Отже, до Німеччини прибувають терористи ІДІЛ, прикидаючись біженцями з України. Також уряд Польщі може прийняти рішення, яке розблокує ситуацію на польсько-українському кордоні. І ще декілька важливих новин. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Німеччина, друзі, до Німеччини дійсно прибувають терористи ІДІЛ, але прикидаючись українськими біженцями. Йдеться про пов'язаних з ІДІЛ громадян Таджикистану, які видають себе за українців, які дійсно тікають зараз від бойових дій в Україні. Вони розповідають історії про тортури та переслідування з боку окупантів, а Ф Р Н приймає таких людей, на жаль, майже без перевірок. При цьому не зовсім зрозуміло, як таджики-терористи взагалі потрапляють до Європи саме з України, в'їжджаючи при цьому з Молдови, з якою Україна та Таджикистан мають безвізовий режим. На жаль, друзі, є вже наслідки такої міграції таджиків до Німеччини. Терористи хотіли протаранити Кьольнський собор автомобілем з вибухівкою. Незадовго до Різдва в Німеччині затримали тридцятирічного терориста Мухаммеда Раджаба з Таджикистану. Він планував серію терактів на свята по всій Європі. Було відомо, що однією з цілей атаки був Кьольнський собор. У церкві також провели обшук, але вибухівки не знайшли. Як стало відомо, терористи Ісламської держави в Херсоні планували здійснити теракт на різдвяному заході з високопоставленими політиками Німеччини. У новорічну ніч терорист-смертник мав в'їхати до Кьольнського собору на автомобілі з вибухівкою. Водночас аналогічний напад планувався і в соборі Святого Стефана в центрі Відня. Німецькі силовики стурбовані тим, що не можуть знайти вибухівки, ні зброї, ні автомобіля терористів. Мухаммад Раджаб встиг стерти всю інформацію з свого телефону, перш ніж його затримали. Польща, друзі. Уряд Польщі підпише угоди з фермерами для припинення блокади польсько-українського кордону. Міністр сільського господарства Польщі шостого січня підпише в Жешові угоду з фермерами, яка допоможе розблокувати прикордонний перехід Медика-Шегині. Міністр вирішив надати письмові гарантії щодо виконання трьох вимог фермерів-протестувальників, а саме надання субсидій на кукурузу, гарантії на підвищення податків і дешеві кредити. Міністерство вже очікує на повідомлення Європейської комісії щодо виділення одного мільярда злотих на субсидії для фермерів в Польщі. Біженцям з України в Шотландії не оплачуватимуть житло. В Шотландії центральна влада хоче перекласти на місцеві органи управління витрати на тимчасове житло для біженців з України. А місцеві чиновники кажуть, що самотужки не впораються з таким фінансовим навантаженням. І останнє, друзі, чому Захід не дає Україні зброю для ударів по Російської Федерації. Союзники України дійсно допомагають протистояти вторгненню Росії в Україну, але ви погодитесь, що червоні лінії пролягають кордоном тільки України. Бити західною зброєю по російській території З С У не можуть. Звичайно, це впливає також і на перебіг війни. Але, звичайно, є також питання і до виробництва української зброї, чому за два роки вже тривалої війни в Україні немає українських дальнобійних ракет. Щодо західних далекобійних ракет, відповіддю може бути те, що, наприклад, Німеччина чекає синхронного рішення Вашингтона. Нагадаю, що далекобійну зброю Україна отримає з дві тисячі двадцять третього року, з весни, від Великої Британії та Франції. Це ракети Storm Shadow та Scalp E G. Вони можуть вражати цілі на відстані понад двісті п'ятдесят кілометрів. Україна періодично завдає ними ударів по тилах російської армії на окупованих територіях, включно з Кримом, але жодного разу е, не по визнаній у світі території Р Ф. Це частина гарантій, наданих Україною Заходу, але Берліну, судячи з усього цього, замало. Щодо, наприклад, далекобійних ракет «Таурус» від Німеччини, то, як сказав у бесіді Deutsche Welle один із експертів Мюнхенської конференції з безпеки Ніко Ланге, мені здається, що канцлер Шольц надасть Україні «Таурус» тільки тоді, коли С Ш А дадуть аналогічну зброю, наприклад, «Атакамс» з унітарними боєголовками і високою дальністю. Рік тому, нагадаю, Німеччина погодилась передати Україні сучасні танки тільки після аналогічного рішення Сполучених Штатів. Але ж, друзі, на жаль, росіяни за кілька днів завдали по Україні понад п'ятсот ударів ракетами та дронами. Як, друзі, відреагував Захід? Кілька сухих фраз і заяви про наміри. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!